Ну, тим часом самі польські фермери блокаду не припиняють. На жодному з пунктів пропуску вантажівки не мають вільного руху. Про це повідомив заступник міністра аграрної політики Тарас Висоцький в етері телемарафону. Найскладнішою залишається ситуація на міжнародному пункті пропуску Ягодин. А от на КПП Краківець-Корчова фермери пообіцяли пропускати критичні вантажі. На кордоні з Польщею зараз є наша Анастасія Ярмоловська. Вона наживо із студії. Отож, Анастасія, розкажи, де саме ти зараз перебуваєш, на якому пункті пропуску? Ну і чи справді протестувальники дотримуються слова і пропускають критичні вантажі? Наскільки я розумію, це воєнні і гуманітарні.
Так, поляки продовжують блокувати пункти пропуску. Нині протестують на 6 кордонах. Наразі найгірша ситуація на кордоні Краківець. Власне, тут ми зараз і перебуваємо. У черзі на в'їзд в Україну стоїть понад 900 вантажівок. Ми поспілкувалися з водіями, які повернулися в Україну. Вони розповідають, що ситуація вкрай важка. Водії тижнями стоять у черзі, їжа у них закінчується, за нею ходять у найближчий супермаркет, який за декілька кілометрів від кордону. Давайте детальніше послухаємо самих водіїв, що кажуть про це все.
Я з АДРом 6 днів. Без АДРу простий груз, ну, 2 тижні як мінімум. Вчора цілий день не пускали ні одну машину, сьогодні вночі по одній машині в годину. З двох парковок по одній машині в годину. Самі розумієте. Там, не знаю, чи це 3 тисячі машин, чи більше як 3 тисячі машин по дорозі стоїть, просто ужас. Поляки не пускають. Все. З нами вони взагалі не... Транспорт до них навіть не пускає. Їх поліція охороняє.
На кордонах пускають по одній вантажівці на годину, автобуси та легкові автомобілі пропускають без перешкод. Також, кажуть прикордонники, що збільшилися і самі електронні черги. Детальніше давайте послухаємо прикордонників і водіїв, які прямують у Польщу.
Наразі ми бачимо найбільше накопичення вантажівок на в'їзд в Україну саме перед пунктом пропуску Корчова-Краківець. Вона складає майже 900. На в'їзд в Україну перед пунктом пропуску Рава-Руська-Гребенне очікує 500 вантажівок. І у пункті пропуску Шегині-Медика на в'їзд в Україну очікує 430 вантажних транспортних засобів.
Я думаю, що це невигідна, крепко невигідна ситуація. І для наших, і для їх. А що вони цим добиваються, я не можу сказати. На це вигоди нема нікому. Бо в нас все йде з колес, на нас йде з колес. І кормежка, і це все йде з колес. А вони, що вони не розуміють цього, я не знаю.
Нагадаю, від учора польські фермери влаштували повну блокаду руху всіх видів транспорту на Раві-Руській та Угриневі. Також мітингувальники намагалися перекрити і рух потягів, однак на місце події тоді приїхала поліція та вже за півгодини фермери розблокували залізницю. Поляки не пропускали вантажівки навіть з військовою та гуманітарною допомогою, а також висипали і зерно з вантажного вагону. Водночас українські перевізники розпочали свою акцію протесту у відповідь на блокаду поляків, кажуть, і що продовжуватимуть її місяць. Давайте послухаємо, як відбувається ця акція.
Ми боремося з нечесними польськими перевізниками, які під шумок тої блокади хочуть перетинати чергу, ну, без черги перетинати наш кордон. Зупиняємо машини, перевіряємо документи. Зупиняємо машини всі, як ви бачите, і українські, і польські, щоб вони нам потім не розказували, що ми когось пускаємо, когось не пускаємо. Перевіряємо, дивимося по документах, коли вони були замитнені, завантажені і коли вони перетинали кордон. Якщо документи, ну, на даний час доїжджають машини, люди стояли по 8-10 днів. Якщо він вчора замитниться, сьогодні він вже тут, значить він об'їхав чергу.
Також нагадаю, що головними вимогами польських протестувальників є заборона імпорту української агропродукції і відмова Польщі від європейського зеленого курсу. Коли на початку 2023 року протести фермерів лише починалися, увага зосереджувалася на падінні цін на сільгоспродукцію, зокрема і зерно. Винним оголосили буцімто дешеве українське збіжжя, яке буцімто заполонило ринок. На цьому у мене вся інформація. Колеги, передаю слово.
Дякую, Анастасія Ярмоловська. НАЖИВО з кордону польсько-українського чи українсько-польського з пункту пропуску Краковець-Корчова. Блокада не припиняється. Понад 6 десятків навічно хороших росіян за раз, а кількість поранених досі рахують. Про удар по військовому полігону росіян на тимчасово окупованій Донеччині пишуть самі московити у соціальних мережах. Відео наслідків прильотів поширив військовий блогер, полковник Збройних сил Анатолій Штефан. Зауважив, що інформація потребує додаткового уточнення. Ворожа пропаганда скавулить, що у момент влучання ракет на відкритому і жодним чином незахищеному полігоні проводили загальне шикування. Буцімто очікували командування, яке так і не приїхало. Росіяни вкотре волають про влучні удари гаймарсами. Офіційно у Збройних силах про удар по полігону з окупантами поки не повідомляли.
Збройні сили України і далі нищать окупантів і їхню техніку. Ліквідували вже понад 406 тисяч московитів. Про це звітує Генштаб. Напередодні знищили 1130 московитів. Спопелили також 13 російських танків і аж 7 десятків броньованих машин. Менша й артилерійських систем у ворога – мінус понад півсотні. Також знищили 4 реактивних системи залпового вогню, а ще 3 засоби протиповітряної оборони Московії. Збили майже 4 десятки ворожих безпілотників і одну крилату ракету. На металобрухт перетворили понад півсотні автомобілів і 7 одиниць спеціальної техніки Росії. Уже сьомий російський винищувач збили українські сили оборони, і це лише за 5 останніх днів. Про це відзвітував командувач повітряних сил. З якого озброєння успішно збивають російські пташки і до яких наслідків це призводить. Більше деталей розповість мій колега Юрій Пугач.
О, падає. Лучший, гля. Самолёт збили, летить, он падає.
Сушкопад триває. Ще один російський винищувач-бомбардувальник Су-34 збили українські сили оборони. Про це вранці 21 лютого відзвітував командувач повітряних сил ЗСУ.
Цього разу можу сказати, що льотчику Су-35 пощастило. Зманеврував і більше не ризикує. А от екіпаж Су-34 приєднується до нашої рубрики «Вічного польота, братья». Маю гарні результати об'єктивного контролю, щоб ніхто не сумнівався.
Сумнівів ні у кого особливо і не виникало, а найменше у вправності українських оборонців неба сумнівалися жителі поки що окупованого села Дякове на Луганщині, де днями впали залишки ще одного винищувача.
Падає. І ще й на вулицю де-то. І дерево горить, а? Та це за школою, туди, де. Ну ми ось бачимо. А воно упало, де вулиця, прикинь. Де Любов Ніколаївна живе за Міуська.